Король Таїланду Вачіралонгкорн позбавив свою королівську дружину сану та титулів за ймовірно правомірну поведінку та нелояльність до монарха.
У офіційній заяві йдеться, що Сініната Вонгачирапакті була амбітною та намагалася піднятися до того ж стану, що і королева.
Також зазначалося, що поведінку королівської дружини вважали неповажною.
Її призначили в липні лише через 2 місяці після того, як король одружився з королевою Сутідою, своєю четвертою дружиною.
Сінінат, яка була генерал-майором, а також кваліфікованим пілотом, медсестрою та охоронцем, була першою людиною, яка отримала титул королівської благородної дружини майже за століття.
Королева Сутіда, 41-річна колишня стюардеса та заступниця начальника його підрозділу охоронців, є давньою партнеркою короля Ваджиралонгкорна і вже багато років з'являється з ним на публіці за років.
Оголошення про позбавлення Сінінати титулів було опубліковано в королівській газеті в понеділок. Це ознаменувало раптове падіння королівської дружини, яку протягом кілька років часто бачили поруч із королем Вачіралонгкорном.
Навіть після шлюбу короля з королевою Сутідою Сінінат була постійно гостею на королівських заходах. Залишайтеся з нами на новини ICTV після цієї перерви.
Борис Джонсон робить свою останню спробу ухвалити угоду щодо Брексіт і хоче заручитися підтримкою депутатів.
Пізніше в ICTV Спорті: УЄФА накладає покарання на футбольну збірну Сербії за расистську поведінку вболівальників. А в ICTV погода: сьогодні ввечері обіцяє ясне небо та легкий вітрець, якщо на півдні України.